Затори на дорогах, чисельні аварії та переломи. Так на Рівненщині зустріли перший сніг, який не просто припорошив, а завалив усі двори та дороги.
Дійсно, сніг був такої інтенсивності, що його не прибрали, напевно, і прибиральна техніка в Німеччині, і в Америці. А з нашими силами нам вдалося таки до вечора стабілізувати ситуацію. Не зупинявся рух ні тролейбусів, ні автобусів, ні швидкої допомоги. На понеділок на ранок можна було вийти на роботу, пройтись в дитячий садок і школи.
Рівненщина стала чи не єдиною областю в Україні, де навіть не зупинили рух вантажного транспорту, адже усі місцеві служби спрацювали оперативно, зауважив Сергій Крук.
Вчора було забезпечено життєдіяльність всіх систем. Значить, не було у нас затяжних відключень електромережі, не було у нас відключень газопостачання. Ми злагоджено працювали з ГУНП, з Автодором. Перші керівники були на дорогах, в тих місцях, де виникала загроза, був обмін інформацією постійний.
Натомість у Рівненському облавтодорі стверджують, що невдовзі проблем на дорогах у зв'язку з засніженістю місцевості взагалі не буде.
Зараз працює, пішла важка техніка, вийшло три ротора і два важких бульдозера. В принципі, до кінця дня сьогодні проїзд до всіх населених пунктів, затруднений проїзд буде ліквідований.
Однак навіть при усуненні проблем на дорогах патрульні поліцейські закликають до особливої пильності та культури поведінки за кермом.
Якщо ви бачите ускладнений рух, затор, то бажано не випереджати, не об'їжджати колону, а рухатися в ній. Тому що при виїзді на смугу зустрічного руху утворюється затор, який за умов снігопаду, ожеледиці дуже важко розрегулювати. Причиною затору в основному є великовагові транспортні засоби, які за складних погодних умов на підйомах або крутих поворотах не можуть справитись з керуванням і продовжити свій рух. А виїжджаючи на зустрічну смугу руху, водії цим не дають змогу проїхати снігоприбиральній техніці, яка має обробити ускладнену ділянку руху протиожеледними матеріалами.
Проблеми на дорогах через масивні опади снігу з'явилися не лише у водіїв. За останні декілька днів значно збільшилось число травмованих пішоходів.
На дороги скаржаться. Сьогодні вже за 5 годин було 20 чоловік прийнято на травмпункті, з них 9 – це переломи, які потребують довгого лікування, скажімо так, і перебування на лікарняних листах. Різко збільшилось число травмованих людей практично в 2-3 рази, ніж за звичайний день.
Михайло Копель радить пішоходам не нехтувати роботою працівників міськшеу та ходити посипаними піском доріжками. Аби не впасти, лікар закликає людей не поспішати та ходити маленькими кроками. А якщо ж зіткнення з землею вже не уникнути, потрібно розслабитися і намагатися впасти м'яко. Тоді падіння буде менш травматичним. Катерина Анікіна, Влад Пірязєв у ритмі подій.